Меморіал має бути таким, щоб туди приходили діти, проводили, щоб там уроки історії, щоб там проводилися якісь заходи з військово-патріотичного виховання, і щоб це місце відповідало е, ну, своєму призначенню.
Нормального туалету, парковки, безбар'єрного доступу не було запропоновано.
Слухати сесійна зала не захотіла. І Юрій Вілкул закрив сесію, прокоментувавши тим виразом
Очередной понос.
берегти пам'ять про ваших рідних, які ціною свого життя зупинили, пригальмували російську навалу. Це не тільки ваша особиста справа, це справа всієї нашої криворізької громади.
Вимагаємо виконкому Криворізької міської ради та депутатам Криворізької міської ради восьмого скликання вжити вичерпних дій для проведення конкурсу на кращу проєктну пропозицію щодо пам'ятника монумента у меморіальному комплексі сектору почесних військових поховань на земельній ділянці, призначеній для розширення кладовища Центральне, друга черга.